Шановні присутні, дорогі брати і сестри, всі, хто сьогодні є в домі молитви, найперше я разом з усіма вами хочу сказати слава Богу, що всім нам до цього часу допоміг Господь, що Його милістю ми збережені, і як уже брат казав, що Бог для всіх нас подарував життя в сьогоднішньому дні, благополуччя, і по Його великій милості ми є не десь інше, але є в домі молитви, там, де наречено ім'я Господнє, там, де можемо поклонитися Йому, <clears throat> де можемо помолитися. Я звернув увагу на цей псалом, який ми з вами співали, і автор цього псалму багато разів повторював: «Почуй мене, Боже, почуй мене, Боже». І ми ці слова співали, я думаю, це досить важливо. І я думаю, що бажання кожного з нас, коли ми приходимо в дім молитви, або ж навіть вдома чи в іншому місці, коли ми молимося до Бога, щоб Бог почув нас. І одне таке місце подібне я хотів би сьогодні нагадати перед нашою загальною молитвою. Прочитати декілька віршів. Це буде друга книга Хронік, 7 розділ, 12 вірш, і нижче написано так. Друга Хронік, 7 розділ, 12 вірш. Господь з'явився Соломонові вночі й промовив до нього: <clears throat> «Я вислухав твою молитву, і я дійсно обрав собі цей храм як місце жертвоприношень. Тому, якщо я замкну небо так, що не буде дощу, <clears throat> або коли скажу сарані, щоб спустошила край, якщо я пошлю моровицю на мій народ, але якщо мій народ, який носить моє ім'я, впокориться і почне молитися, шукаючи спілкування зі мною, якщо відвернеться від своєї дороги зла, то я почую в небесах, прощу їхні гріхи і оздоровлю їхню землю». Слава Богу! Прекрасні слова. <clears throat> І ми з вами прочитали, і перший вірш написано, що Господь з'явився Соломонові вночі і промовив до нього. Я думаю, то прекрасно, і ми з вами там нижче читали, що Бог сказав, що дійсно я обрав цей храм або це місце, де буду перебувати. І я думаю, якби в житті нашому, чи то вночі, чи то якось весні, чи як то з'явився б Господь і заговорив до нас, я думаю, то було б з однієї сторони, певно, якийсь і страх, і переживання, але все ж таки було б приємно почути так, як тут почув Соломон. <clears throat> Каже, я дійсно обрав собі цей храм як місце жертвоприношень. Тому, Тому, каже, якщо небо не дасть дощу, якщо буде моровиця, якщо буде щось інше на землі, такі фактори або такі якісь трудності і переживання, і каже, якщо нарід мій прийде перед лице моє, якщо упокориться, якщо буде шукати спілкування зі мною, якщо буде шукати лиця мого, то, каже, я почую його. Якщо нарід мій, який носить ім'я моє. І оці слова, ви знаєте, вони говорять про те, що, ну, ми знаємо, що це був той час, коли Соломон освятив храм, який побудував, де приніс багато тисяч жертв. І ось після цього Господь йому з'явився ночі. І ось такі були слова, які ми з вами прочитали. <clears throat> І каже, якщо буде ось таке, що я замкну небо. Це говорить про те, що буде. Не буде все добре, не буде все гладко, не буде все так, як ви хочете, не буде без ніяких переживань, трудностей на цій землі. Все це буде. <clears throat> Хоч і храм побудований, хоч і Бог каже, що я вибрав це місце для жертвоприношень, уподобав, але все ж каже, коли ось таке буде на землі, то, каже, тоді, коли народ мій упокориться, коли прийде в храм Господній, коли буде шукати лиця мого, спілкування зі мною, коли відвернеться від злих доріг своїх, то я, каже, почую, я вислухаю молитву їхню і, каже, дам відповідь. Або, як тут написано, що оврачую, <clears throat> оздоровлю землю їхню. Тобто ще раз ми переконуємося в тому, що всі ці трудності, всі ці переживання в житті народа Божого, і в даному місці народа ізраїльського, вони будуть. Але каже, якщо народ мій. Тобто ми в цьому псалмі співали, що почуй мене, Боже. А тут ми можемо бачити, що є деякі передумови або умови для того, щоб Бог почув. Каже, якщо народ мій упокориться, якщо буде шукати лиця мого, якщо відвернеться від злих доріг моїх і буде кликати до мене, то я почую їх і дам відповідь. <clears throat> Я думаю, що, <clears throat> ну, якщо перенестися в наш час, це Бог говорив колись до свого вибраного народу. Слово Господнє каже, що ми колись були не народ, а тепер народ Божий, бо ми були із язичського народу, колись не помилувані, а тепер помилувані. І тепер ми теж носимо ім'я нашого Господа, як тут написано, якщо будете зватися моїм іменем. <clears throat> Ми діти Господні, і Христос свого часу казав, що я побудую церкву мою, і ворота пекельні її не здолають. Це теж говорить про те, що будуть ті, які схочуть одолати або ну, щось зробити з церквою або покінчити. Ми знаємо, як це було колись <clears throat> при минулій владі, як говорилося і до якої цілі йшли, але ми знаємо, що не так Христос сказав. Христос сказав, що я побудую, і ворота пекельні її не здолають. А це знову ж говорить про те, що не буде все добре, не буде все гладко, що будуть всякі часи, що будуть всякі люди, які будуть восставати, які будуть говорити, які будуть зневажати, притісняти і так далі. Все це буде. Все це буде в житті, і ми маємо на це, ну, налаштовуватися, ми маємо це пам'ятати, ми маємо це розуміти і маємо не забувати слів Господніх. Але якщо нарід мій, який носить ім'я моє, який іменується моїм ім'ям, якщо упокориться, якщо буде шукати лиця мого і буде молитися, то каже, я почую, я почую. І в цьому псалмі ми багато разів повторювали: почуй мене, Боже. І я думаю, то прекрасно би <clears throat> ми ось там читали такі слова, де Бог казав, <clears throat> то я почую в небесах, прощу їхні гріхи і оздоровлю їхню землю. Я думаю, прекрасні слова, прекрасна обітниця Господня. І я думаю, що як ніколи нам сьогодні це потрібно в нашому життю, тому що ми бачимо, ми знаємо, що є певні трудності, є певні переживання <clears throat> на нашій землі і в нашій місцевості, і взагалі на Україні. І я думаю, як ніколи сьогодні нам, тому народу, який іменується Господнім ім'ям, і всім остальним народам сьогодні треба Господь, сьогодні треба Його милість, треба Його благословення, сьогодні треба те, щоб Господь почув нас. І почув нас. І ми в цьому псалмі, я ще раз повторюся, багато говорили про те і висловлювали своїми словами: «О Боже, почуй нас, бо я вже втомився, бо інші обставини прийшли в життя і так далі». <clears throat> І добре, коли Господь чує нас. Але, як я сказав, є певні умови. Одного разу одна дівчинка, <clears throat> яка ввечері перед сном, лягаючи спати, стала на коліна, і вона молилася до Бога, і вона повторювала багато разів в своїй молитві, вона повторювала таке слово, як «бережи». І вона казала: Боже, бережи маму, бережи тата. Потім казала: Боже, бережи сестричок, братиків моїх. Боже, бережи дідуся і бабу.
Бережи мене. Потім якась трошки пауза. І вона каже: "Боже, бережи себе. Бо якщо не буде тебе, то що буде з нами?" Здається, з одного боку, якось так би по-дитячі, але ви знаєте, це і правда. <clears throat> Бережи, каже, себе. Бо якщо не буде тебе, то що буде з нами? <clears throat> Давид, який був таким чоловіком, ну, можна сказати, не з боягузів, але каже: "Господи, якби не ти, якби не Господь, то душа моя, каже, давно би вселилась в страну молчання". Якщо би не Господь. Я думаю, ці слова, <clears throat> вони торкаються кожного серця. Як я сказав, як ніби то й по-дитячому, але це є правда. І ми думаємо, що багато в своєму житті можемо переконуватися і згадувати таких моментів або таких випадків в нашому життю, якби не Господь, казав Давид. Якби не Господь. Я думаю, що кожен з нас сьогодні може сказати, якби не Господь, якби не Його милість, якби не Його любов, якби не Він знайшов нас на наших дорогах, де б сьогодні були б ми, яким було б наше життя, яка б була б наша доля на цій землі, і можна було б говорити і говорити, і повторювати, якби не Господь. І через те, я думаю, ця дівчинка, хоч ще маленька, але вона розуміла. Каже: "Бережи себе. Бо якщо не буде тебе, то що буде з нами? Якщо не Господь, то що буде з нами? Почуй мене, Боже." Перед нами знову молитва, ми знову на наших колінах, ми знову будемо йти до нашого Господа. <clears throat> Бо знаємо, що наше життя на цій землі, як свого часу Бог говорив ось тоді з Соломоном і казав, що будуть ось такі трудності, будуть ось такі переживання, <clears throat> але всього того є вихід. Тим більше для нас з вами, християн, котрі іменуються іменем Господнім, які називають себе християнами, і добре було б, якби не тільки називали б, але були б такими, і в такому випадку ще б мали більшу відвагу кликати до свого Господа, свої нужди і переживання приносити до Нього. І всі ці обставини, які складаються навколо нас, хто їх може вирішити, якщо не Господь? І ви знаєте, сьогодні є багато питань, <clears throat> але ми знаємо, до кого кликати. Ми знаємо, хто цим всім управляємо, і ми так само можемо сказати, як свого часу сказав Господь, якби не Давид, якби, як сказав Давид, якби не Господь.
то душа моя давно би вселилась в страну мовчання, якби не Господь. І через те ми сьогодні <clears throat> є знову в домі Господньому, в тому місці, де, як свого часу Соломон построїв ось той храм, і Бог каже, що я вибрав це місце для жертвоприношень, і я буду там, так сказати, я буду, там моя присутність буде. Сьогодні маємо дім молитви, <clears throat> де знаємо, що Бог Духом Святим перебуває на цьому місці, бо Він сказав: якщо двоє чи троє із вас зібреться в ім'я моє, то я поселить вас. Сьогодні ми зібрані в ім'я Сина Божого, нашого Спасителя Ісуса Христа. І сьогодні ми знову маємо ту привілегію, щоби кликати, якщо ось та дівчинка, вона знаходила в своєму життю <clears throat> можливість і виражала своє бажання, і виложувала ось тими словами свою молитву перед Богом. Бережи, Господи, бережи всіх, і тата, і маму, і сестричок, і братиків, бережи, Господи, і бережи самого себе. Хай Бог благословить кожного із нас, щоб нам не відчаюватися, коли приходять якісь моменти такі в наше життя, яких ми не чекаємо. Вони будуть. Так Слово Господнє каже, що вони будуть, і Слово Господнє каже, що від днів Іоанна Хрестителя Царство Боже береться силою. І як в одному псалмі навіть співаємо, що ми прийшли сюди не пірувати. Що ми прийшли сюди не пірувати. Це знову говорить про те, що життя християнина, воно є нелегке, що життя християнина то є постоянна боротьба. І в цьому псалмі ми співали, що почуй мене, Боже, бо сили вже немає, бо тягар за плечима, бо те, друге чи інше, що не є, неси до ніг нашого Господа Ісуса Христа. А Він сьогодні є на престолі милості, а Він сьогодні ще кличе всіх. І <clears throat> тягар той, який за плечима, ми можемо зложити у ніг нашого Господа Ісуса Христа. Хай Бог благословить сьогоднішній день, хай Бог благословить ось це предстояще служіння, наші серця, наші уста і все, що буде в цьому домі молитви, хай все буде для слави нашого Господа. І маючи таку можливість, і маючи таку привілегію, і маючи на те право, ми можемо кликати до нашого Господа і просити, як в цьому псалмі співали і повторювали: «Почуй мене, Боже». Схиляємо коліна, молимося і просимо Божого благословення. Амінь.